Mi, re, re, sol, fa, mi, re, do, mi, re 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 sol fa mi re do fa s si, re re s fa s s si si fa fa, fa sol sol, sol No. sol fa mi re do fa mi re re sol fa mi re do fa si si, si fa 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 sol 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 re, re, sol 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 fa. fa, sol fa. Сой соль сол, сол, ре, ре, ре. соль, сол, ля, фа. соль сой, садочку

там соловейко щебета. Ой, у зеленому садочку козак дівчину умовляв. Тьох, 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 ай-яй-яй, ай, о-о-о, ай, козак дівчину умовляв. Ой, ти, дівчина, чорно-брова, ой, чи підеш ти?

тебе знає, ти той козак, що все. той козак, що все гуля. А я матусі не злякаюсь, якщо з тобою покохаюсь. Відь, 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 тьох, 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 ай-яй. Якщо з тобою покохаюсь, вить, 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 тьох, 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 ай, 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 а о, о, о. як що з тобою.